Продовжуємо збирати двигун. Це Jaguar сімнадцятий рік F-Pace, трьохлітровий дизель. Зібрали вже, поставили головки, зібрали ремінь Г Р М. Є одна важлива е, деталь. Всі, хто, кого ми консультувалися, як правильно виставити запалювання в цих машинах, ну, виставити Г Р М, всі нам постійно пояснювали, що, ну, як зазвичай, тут метки, тут метки, тут метки, е, ззаді ставиться, щоб К М В Д е, сходилось, все, все, все як було вірно. Але, Діма каже, ніхто не знає, що тут стоїть фіксатор, який в правильному положенні с- виставляє е, колінчатий вал, і після того вже можна виставляти правильно запалювання. Ніхто нам цього не розповів, але одні англічані підсказали. Ось такий болт. Ось так він виглядає. Тому кому треба консультація, пишіть мені чи телефонуйте. Я все поясню.